Виконуємо номер 366 із підручника «Геометрія 7» та номер 29.23 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. На сторонах рівностороннього трикутника АБЦ відкладено рівні відрізки АП, БК і СЛ. Малюнок 14.9. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Доведіть, що трикутник ПКЛ рівносторонній. Приступаємо до виконання. Я коротко записала умову задачі і виконала малюнок. Нам відомо, що трикутник АБЦ рівносторонній. Отже, якщо він рівносторонній, у нього бічні сторони, всі сторони рівні АБ, БЦ і СА. А також маємо і рівні кути. Запишемо це. Трикутник АБЦ рівносторонній. Тоді за наслідком з властивості кутів рівнобедреного трикутника маємо. У наслідку сказано, в рівносторонньому трикутнику всі кути рівні. Тому кут АБЦ дорівнює куту БЦА і дорівнює куту САБ. Покажемо це. АБЦ, БЦА і САБ. Оскільки АБ дорівнює БЦ і дорівнює СА, та АП дорівнює БК і дорівнює СЛ, то рівними будуть також і ПБ, КС і ЛА. Запишемо це. Оскільки АБ дорівнює БЦ і дорівнює СА та АП дорівнює БК і дорівнює СЛ, то ПБ дорівнює КЦ і дорівнює ЛА. Ну, а тепер розглянемо трикутники. Трикутник АПЛ, трикутник БКП і трикутник СЛК. У наших трикутників кути ЛАП дорівнює куту ПБК і дорівнює куту КЦЛ за доведеним. Далі АП дорівнює БК і дорівнює СЛ за умовою. І ПБ дорівнює КЦ і дорівнює ЛА за доведеним. Отже, наші трикутники рівні за двома сторонами і кутом між ними. Отже, трикутник АПЛ дорівнює трикутнику БКП і дорівнює трикутнику СЛК за першою ознакою рівності трикутників. За двома сторонами кутом між ними. Рівними є і відповідні елементи цих трикутників. Рівними є і відповідні елементи цих трикутників.
ЛП дорівнює ПК і дорівнює КЛ. Отже, трикутник ПКЛ рівносторонній, що і потрібно було довести. Номер 366 із підручника «Геометрія 7» та номер 29.23 з підручника «Математика 7» виконано.